Вітаю на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку Роальд Дал, Чарлі і шоколадна фабрика, казкові пригоди персонажів на шоколадній фабриці містера Вонки, шлях хлопчика до своєї мети. Сьогодні у нас звичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну шоколадну фабрику Вонки. На нас чекають пригоди. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Діти знають, що я на їхньому боці, говорить Роальд Дал. Сьогодні ми дочитаємо твір та дізнаємось більше про маршрут подорожі Чарлі та тих, хто оточували його. Повість казка «Чарлі і шоколадна фабрика», тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році була написана «Чарлі і шоколадний хлопчик». Вперше надруковано в США в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. У Великобританії книга побачила світ у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році фільм «Віллі Вонка і шоколадна фабрика», режисер Мел Стюарт. У дві тисячі п'ятому році фільм «Чарлі і шоколадна фабрика», режисер Тім Бертон. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Швеція. Демонстрація слайд-шоу «Чарлі і шоколадна фабрика», що складалася з малюнків художниці Бент Анне Рунерштрьом. Цікаві факти про фільм «Чарлі і шоколадна фабрика», режисер Тім Бертон. Тім Бертон є великим прихильником Боллівуду, тому вставив у своє кіно фрагмент про індійського принца. Зйомки фільму почалися двадцять першого червня дві тисячі четвертого року у п'яти найбільших павільйонах на студії Пайнвуд в Лондоні. Човен Віллі Вонки будували двадцять тижнів. Льодяники на деревах та солодка вата у фільмі є справжніми кондитерськими виробами. Компанія Nestle надала для зйомок фільму тисяча вісімсот п'ятдесят плиток справжнього шоколаду. Також було виготовлено сто десять тисяч штучних плиток. У своєму інтерв'ю Джонні Депп казав, що його Віллі Вонка буде поєднанням Говарда Х'юза та гламурної рок-зірки сімдесятих. Роль доктора Вонки була написана спеціально для фільма. Джонні Депп був вражений грою Фредді Хаймора у фільмі «Чарівна країна», тому вмовив Тіма Бертона ухвалити його на роль Чарлі Бакета.
На роль Віллі Вонки претендували Майкл Кітон, Христофер Уокен, Ніколас Кейдж, Стів Мартін і Робін Уільямс. Критика. На сайті Rotten Tomatoes кінострічка отримала вісімдесят два відсотки, сто сімдесят вісім схвальних відгуків і тридцять дев'ять несхвальних. Давайте разом порівняємо, в чому відмінність повість казки від кінофільму. Перше. Подаровану на день народження шоколадну плитку з'їдає протягом місяця. У кінофільмі він розділяє шоколадну плитку на всіх членів родини. Чарлі купив на долар дві шоколадні плитки. Чарлі купив на долар одну шоколадну плитку. Радий, що потрапить на фабрику. Хоче продати золотий квіток, але дідусь Джо наполягає відвідати фабрику. Августа, Веруку, Віолету і Майка супроводжують мама і тато. Дітей супроводжує один з батьків. Читач нічого не знає про минуле містера Вонки. Глядач дізнається про дитинство Віллі Вонки, про його батька. Віллі Вонка пропонує фабрику Чарлі і його родині. Віллі Вонка пропонує фабрику тільки Чарлі, не дозволяючи взяти родичів із собою. Роальд Дал писав фантастичні твори. А що ж таке фантастика? Фантастика – різновид художньої літератури, у якому зображуються незвичайні, неправдоподібні явища і створюється вигаданий, нереальний, сповнений чудес світ. Фантастична література буває науково-фантастична та фентезі. Що ж таке фентезі? Фентезі – це фантастична література, в основі якої лежить здатність людини до необмеженої творчої фантазії, завдяки якій створюється вигаданий, чарівний світ із власною розгорнутою історією і кодексом законів. Я, Віллі Вонка, вирішив дозволити цього року відвідати мою фабрику п'ятьом дітям. Майте на увазі, тільки п'ятьом і не більше. Цих п'ятьох щасливців я скрізь водитиму особисто і дозволю їм побачити всі фабричні таємниці та чари. Уявіть і розкажіть про те, що відчував Чарлі під час читання оголошення. Чи коментує автор у шостому розділі появу нових героїв? Чому він так ставиться до них? Які вади сучасного світу втілено в образах нових володарів щасливих квитків?
Як Чарлі відреагував на знайдений квиток? Ось перед вами щасливчики, які знайшли білети. Віолета Борекрат, дівчинка, що постійно жує жуйку. Августус Глуп, жадібний і ненажерливий хлопчик. Чарлі Бакет, хлопчик з бідної родини, головний герой повісті. Верука Солт, капризна дівчинка з багатої родини. І Майк Тіві, хлопчик, що постійно дивиться телевізор. Хто ж такий персонаж? Персонаж – будь-яка дійова особа літературного твору. Люди, тварини, олюднені образи речей, явища природи тощо. За призначенням персонажі бувають головні і другорядні. Герой – головний персонаж твору, який відіграє активну роль у розвитку сюжету, наділений яскравим характером, виразними індивідуальними рисами, змальований багатогранно у його вчинках, зв'язках із середовищем, з іншими персонажами. Попрацюємо з підручником поетапно. Прочитаємо розділ сімнадцятий, двадцять перший, двадцять четвертий та двадцять сьомий. Обговоримо прочитане. Запитання до розділу сімнадцятого. Чому з Віолетою теж сталася неприємна пригода? Як спілкуються між собою родичі Августуса Глупа? Яку оцінку дали працівники фабрики Умпа-Лумпи хлопчикові, тобто Августусу Глупу? А зараз давайте створимо анкету героя, запишемо її у зошит. Ім'я героя – Августус Глуп. Місце проживання – з великого міста. Матеріальні умови, в яких зростав. У сім'ї середнього достатку. Сімейний стан. Має батьків, які дозволяють йому нічого не робити, окрім поглинання їжі. Риси характеру. Лінивий, ненажерливий, неслухняний. Ставлення до дорослих. Не цінує батьків та не поважає дорослих. Моє ставлення до героя запишіть самостійно.
Запитання до розділу двадцять першого. Яка перша неприємність спіткала гостей фабрики? Як спілкуються між собою родичі Віолети? Яку оцінку дали працівники фабрики Умпа-Лумпи в пісні «Дівчинці»? Наступна анкета також записуємо у зошит. Ім'я героя – Віолета Борегард. Місце проживання з великого міста. Матеріальні умови, в яких зростала, у заможній сім'ї. Сімейний стан. Має батьків, які схвалюють усе, що робить їх донька. Риси характеру – неслухняна, егоїстка, постійно жує гумку. Ставлення до дорослих – не поважає дорослих, не слухає батьків. Ставлення до героя запишіть самостійно. Запитання до розділу двадцять четвертого. Яка риса характеру найяскравіша у Веруки? Які стосунки у Веруки з родиною? Яку оцінку дали працівники фабрики Умпа-Лумпи в пісні «Дівчинці» та її батькам? Наступна анкета. Запис у зошит. Ім'я героя Верука Солт, місце проживання з великого міста, матеріальні умови, в яких зростала, у сім'ї мультимільйонера, сімейний стан, має заможного батька та мати, риси характеру, хоче все мати, закатує істерики, вередлива, нестримана, заздрісна, ставлення до дорослих, не поважає дорослих, не шанує батька та матір. Моє ставлення до героя запишіть самостійно. Запитання до розділу двадцять сьомого. У чому полягає небезпека захоплення Майка Тіві? Як ставиться родина до Майка? Яку оцінку дали Умпа-Лумпи в пісні Майкові та його захопленню, а які поради? Анкета героя, запис у зошит. Ім'я героя Майк Тіві, місце проживання з великого міста, матеріальні умови, в яких зростав, у сім'ї середнього достатку, сімейний стан, має батьків, які не займаються його вихованням, риси характеру, агресивний, невихований, телефанат, ставлення до дорослих, дуже агресивно налаштований до батьків, не поважає дорослих. Моє ставлення до героя запишіть самостійно. Гімнастика для очей.
Бесіда. Як Чарлі відреагував на знайдений квиток? Як Чарлі поводиться під час візиту на шоколадну фабрику? Чому Чарлі не спіткала якась пригода? Чи придумають умпалумпи пісню про Чарлі? Як думаєте, яка вона буде? Поміркуй. Визначте тему та ідею пісень умпалумпів. Яку роль у казці виконують ці персонажі? А зараз гра на уважність. Яким героям повісті відповідають дані смайли? Пригадайте те, що ви тільки що прочитали. Перший смайл. Августус Глуп. Другий смайл. Майк Тіві. Третій смайл. Верука. Четвертий смайл. Віллі Вонк. П'ятий смайл. Віолета. Шостий смайл. Чарлі Бакет. Завдання: заповни другий та третій стовпчики таблиці. Перевіряємо. Августус. Батьки заохочують хлопця, який є дуже жадібним і нічим не цікавиться, окрім їжі. Найбільше уподобання героя – це їжа. Віолета. Батьки схвалюють все, що робить їхня дочка. Найбільше уподобання героя – постійно жує гумку. Верука. Багаті батьки готові задовольнити всі забаганки. Найбільше уподобання героя хоче мати все, влаштовує істерики з цією метою. Майк. Батьки не займаються сином.
Найбільше уподобання героя – дивитися телевізор. Та Чарлі. Для батьків він є улюбленцем родини. І найбільше уподобання та мрія героя – це побувати на шоколадній фабриці. А зараз заповніть четвертий стовпчик, опираючись на два попередніх. Перевіряємо. Августус – лінивий, ненажерливий, неслухняний. Віолета – неслухняна егоїстка. Верука – заздрісна, вередлива, невихована. Майк – агресивний, невихований. Чарлі – розумний, вихований, слухняний, добрий. Ми маємо змогу порівняти, що з п'яти дітей тільки Чарлі наділений позитивними рисами характеру. Творче завдання. Складіть сенкан до імен героїв Августус, Віолета, Верука, Майк. Сенкан – це неримований п'ятирядковий вірш, що складається з одинадцяти слів. Перший рядочок – тема, яка виражена одним іменником. Другий рядочок – опис теми, два прикметники. Третій рядочок – дії, пов'язані з темою, три дієслова. Четвертий рядочок – висновок, фраза із чотирьох слів. П'ятий рядочок – синонім, висновок до теми, виражений одним словом. Давайте подивимося приклади на основі Чарлі та Віллі Вонка. Чарлі. Перший рядок. Добрий, уважний. Другий рядок. Розумів, вірив, отримав. Третій рядок. Побував на фабриці Вонка. Четвертий рядок. І одне слово в кінці як висновок – переможець. П'ятий рядок. Віллі Вонк. Сміливий, винахідливий. Створював, охороняв, пишався. Полюбляє солодощі. Чудернацький дивак.
Гра «Дай пораду». Які поради можуть дати смайли героям повісті? Перша порада. Займатись спортом. Особливо корисна для Августуса. Друга порада. Бути чуйним. Третя порада. Більше читати. Четверта порада. Бути дружелюбним. П'ята порада. Бути більш сором'язливим. Шоста порада. Любити та поважати свою сім'ю. Ось такі чудові поради допомогли дати героям наші смайлики. Підсумок уроку. Про які життєві цінності говориться у творі «Чарлі і шоколадна фабрика»? Які людські якості перемагають у цьому творі? Які сучасні дитячі недоліки і вади засуджує автор? Визначте тему, ідею та головну думку твору. Робота з твором. Запишіть у зошит. Тема твору. Цікаві пригоди хлопчика Чарлі та його друзів на казковій шоколадній фабриці. Ідея. Найголовніше для людини в її житті – це мати чудову родину, членів якої об'єднують любов, повага та розуміння. Головна думка твору. Діти мають бути дітьми і вірити в чудо. Люди мають боротися зі своїми вадами та прагнути позбавитися від них, а не ставати їх рабами. Уславлюється геніальний людський розум, що здатен поєднати мрію з реальністю. Щастя не тільки у грошах, головне – це теплі людські взаємини, любов і розуміння рідних і близьких. Вправа інтерв'ю. Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Чого ви навчились на уроці? Ваше домашнє завдання. Потрібно виконати два завдання. Перше. Написати оригінальне смс-повідомлення Чарлі або Віллі Вонку. Коротко, пам'ятайте, що смс-повідомлення має невеликий обсяг. І друге, написати їхні враження від отриманої смс з майбутнього. Тобто, вам потрібно відповісти від імені Чарлі або Віллі Вонку. Дякую за увагу!